Це агат, турмалін, амазоніт, такий от гарний місячний камінь. Місячний камінь це теж і це. Такі теж красиві браслетики. Так, що тут ще у нас є? Можемо подивитися. Так, зараз дістанемо якусь карту дня гарну. Виберемо собі карту дня яскраву. Як у нас пройде день? Виберемо, подивимося. Люблю діставати якусь красиву карту. Подивимося, що сьогодні нам випаде. Така от красива, дивіться, з метеликами гарно поставимо. Позитивна карта.